Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо закуску з батона. Для цього беремо яйця, присолюємо їх і добряче перемішуємо. Додаємо молоко і знову все ретельно вимішуємо. Тонкі скибки батона вимочуємо у яйця і викладаємо на встелене пергаментним папером деко. Присипаємо натертою ковбасою, зверху посипаємо натертим твердим сиром. Накриваємо такою ж скибкою батона. Запікаємо в духовці до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!